Розглянемо операцію редагування операційної посади. Відкриваємо модуль адміністрування "Операційні посади". Можемо натиснути на кнопку "Додати", "Додати групу" або "Додати", "Додати підгрупу" на панелі інструментів лівої табличної форми групи, якщо потрібно створити нову групу чи підгрупу. Можемо стати на рядок наявної групи чи підгрупи та натиснути на кнопку "Редагувати" на панелі інструментів лівої табличної форми групи, якщо потрібно змінити назву групи чи підгрупи. Можемо обрати групу у лівій табличній формі, в якій міститься операційна посада. Після обрання групи в правій табличній формі "Операційні посади" відображатимуться операційні посади, які входять до цієї групи. Переходимо до правої табличної форми та натискаємо на кнопку "Редагувати" на панелі інструментів правої табличної форми "Операційні посади". Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Можемо виправити помилку в назві посади, зберігаючи її унікальність. Можемо обрати з випадаючого списку іншу групу, до складу якої буде входити посада. Натискаємо на кнопку "Зберегти". Після збереження внесені зміни відображатимуться у вікні перегляду форми списку "Операційні посади", якщо змінювалася назва, або у вікні перегляду форми списку "Групи", якщо було змінено групу. Можемо стати на рядок з операційною посадою, перейти до підпорядкованої таблиці "Ролі", обрати потрібний рядок з операційною роллю і встановити або зняти відмітку у колонці "Є доступ", якщо в обраної операційної посади змінилися права доступу.